Доброго дня. <clears throat> Слива Стенлей на Поділлі, урожай 23-го года. Називаємо його, можна назвати сливове безумие. Чому сливове безумие? Тому що слива вродила отаким чином. Я такого ще не бачив і в книжках навіть не читав. З кожного маленького деревця. Посадка 2015 года, осінь. Осінь 23-го. Вона дає нам десь приблизно 60-80 кг сливи. От. Але треба, мабуть, що ставити свою сушку. От така слива. Отак вона виглядає. Це сад, горіховий сад, уплотнений сливкою. От якось так в цьому році нас нагородила природа. Слива Стенлей. Президент трохи є. Причому один раз таки кроплена була в цьому сезоні після цвітіння. І обрізка весняна. І все. Дякую всім за увагу.